Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні у мене день на кухні, буду готувати перці фаршировані, е, суп варити, ну таке, всяк, всі звичайні блюда. Але хочу вам розказати за оцей рецепт перцю. Дуже-дуже мені він подобається. Це якщо спробувати його, він взагалі без всякої кислоти, без нічого. Дуже класний рецепт на фаршировку. У мене є на каналі там рецепт, ну і скажу в двох словах. Тут взагалі ідеальний рецепт в плані тому, що на, почистив перці, заклав, дві, три таблетки аспірина, закрив і все. Кислоти взагалі нема. Ось я зараз пробую перець, а він наче як свіжий, просто пропарений. Не, або коли з уксусом, він кислий, а тут кислоти совершенно нема. Стоїть ідеально, нічого не зриває, не надувається. Коротше, рецепт дуже класний. Ну, це звичайний томат для зажарки відкрила. Теж соус апетитний у нас там є, дуже класний, дуже збалансовано. Сіль, сахар тут дуже класно для зажарки. А це закривали кавуни. Теж так вийшло, що купили кавуни, а вони ну ніякі ті кавуни. Зараз ми їх відкриємо і спробуємо. Ми ще цей рік їх не, не пробували. Які вони, ці кавуни. М-м, клас. А. Ті шкурку треба їсти. <laughs> Дуже смачні.
Угу.
Тоже рецепт на каналі є. Заходьте, дивіться. На наступний рік, чи вже на цей рік, будете крутити. М-м.
Да, дуже вкусно.
Класні кавуни.
Угу. Миру такі. А мали викинуть.
Угу.
М, дуже вкусно. Особливо зимою, в февралі, в лютому. Та.
Ну, перець роблю, як і всі. Тут ось фарш. Зробила таку добру зажарку з цибуля, морква, кинула сюди ложку слівок, вершків таких, ну, як слівочне масло, вершкове масло. Господи, наш, наш суржик, ну вже вибачте, як ми можемо говорити, так ми, як ми звикли вже на, на протязі багатьох років говорити, так ми й говоримо. Так, це пропарений рис, зараз він трошки простигне. І буду робити фарш для перцю. Перці ось отсідила. Дуже добрі перці, ще раз повторюю, я дуже в захваті від цього рецепту, що нема ніякої кислоти, ну, другої кислоти, як то з уксусом крутять і перець кислий. А тут взагалі, значить, тільки-тільки я його зірвала і почистила. Так, ну, зараз буду трошки почекаю, як остине рис, заправлю його і буду фарширувати перці.
Ось такий фарш у мене вийшов. Я сюди додала трошки, ну, спецій своїх, посолила, звичайно ж, і зараз фаршируємо. Це трьохлітрова банка, але банку я набиваю не плотно е, перцем, так, щоб він плавав, бо тому що, звісно, як сім'я велика, то колись, як у нас Діма ще з нами жив, то я двадцять сім штук, я дуже хорошо пам'ятаю, двадцять сім перчин я набивала, складала. А зараз кладу менше, бо ми ж все одно його не з'їмо. Ну, я вам скажу, якщо лишиться перець, його теж можна кинути в морозилку. З ним нічого не буде. Але там є в морозилці у мене листочки з капусти. От на наступний раз будуть голубці і трошки перцю. Капусту, до речі, теж я морозю, дуже зручно. Особливо, коли е, заготовку з капусти робити, допустим, квасить капусту, листочки знімаємо і в морозилку, а потім як знайдеться. Ну і все. І лишається в мене що? три, п'ять перчин. п'ять перчин і підуть в морозилку до капусти. От тепер заливаю зажаркою. Бачите, скільки в мене соуса. Я дуже багато завжди роблю. Тут півлітрова банка нашого соуса любимого, опять же ж таки, на каналі там є рецепт класний. Вообще там так збалансовано сіль і сахар. Дуже смачно тоді виходить. І цибуля, морква, обов'язково вершкове масло, хоча б столова ложка. Ну, можна сметани ще налити. Я сметану, ми сметану кладемо вже коли їмо. Все, і обожнюю мультиварку. Не заглядую, нічого. Зараз програму поставила собі тушкування, і воно собі тушкується. Все, перчик сяде тоді, як при приготуванні, і буде то, що треба. Так що ставимо на програму тушкування, і через півтори годинки наш перець буде готовий. А це варю суп. Перці наші вже тушаться. Це варю суп. Тут ось роблю зажарочку, кидаю сюди обов'язково е, ложку вершкових вершків. Це такі вершки у нас, як вершкове масло. Це буде зажарочка на суп. А суп варю. Зараз тут кинула морква, цибуля, картошка, але бульйони, зараз ще раз вам покажу, наморозила цілу таку торбинку. Це я робила такі бульйони. Тут м'ясо, бо то що суп без м'яса, м'ясо курки, ну і, в общем, на каналі є, та як я робила ці бульйони, дуже класна штука, ось суп за десять хвилин. Кинула сюди, тут в цій каструлі таких дві бомбочки. І ось такий бульйончик виходить. Тепер сюди кипить, тут картошка, цибуля, морква. І кину такий, зроблю Галушки. Так хватить, да?
Хватить, хватить.
Все. Вони накипають дуже. Це такі звичайні макарошки, ну вони крупненькі будуть, такі варенички. Що це кинув?
Я.
<laughs> Більше не буде. Оце ж так завжди. От вони накиплять і буде супчик з галушками. О, зажарочка наша готова. І що я ще ми сильно любимо, сюди кидаю плавлений сирок. Кидаю в зажарку для того, щоб він скоріше роз, розтанув. І таки, такою заправочкою заправлю супчик. Ну, звичайно, ще посолю і трошки приправу кину. Зараз сир почне розставати. Буде з, з присмаком сиру. Все, суп готовий, він виходить такий білий суп від сиру, але він дуже смачний. Все, на сьогодні у нас перці фаршировані і суп сирний. Ну, а як же ж обід і без десерту? Це не, для, не про нас. Значить, тут у мене домашній сир, але сир обезжирений. У нас називається сепараторний, на нього кажуть сир. Тобто молоко пропустили через сепаратор, зібрали вершки, а вже з остального зробили сир. Значить, для того, щоб добитися такої маслянистої консистенції, я сюди додаю молока, додаю. Але можна було би яйця, але яйця я кладу тільки в тому випадку, коли запікати. А запікати ми не будемо, то будемо так робити. Значить, сюди кладу ще ванільний цукор, пару ложечок цукру підсолодить. Треба його. Все. І тепер збиваю блендером. Все, він такий, як масло вже цей сир. Дуже-дуже ніжний, без комочків. Ну, от у нас такий сир на базарі вісімдесят гривень кіло. Так це ж справжній сир, не замінителі ніяк. І сюди тепер я додаю родзинки. Промила їх кипяточком, ошпарила і перемішуємо. І такий буде десерт. Корисний, кальцій потрібно. І ще до такого десерта можна додати, я робила варення, дуже класний рецепт варення. Це варення з полуниці. Ця полуниця, вона як родзинки, вона дуже-дуже така тверденька. За рахунок того, що я робила його чотири дні. Ну так робиться цей, він запарюється. Полуниця запарюється, але ні в коєму разі не вариться. Запарюється і виключається, запарюється і виключається. І заливається вона не засипається сахаром, а заливається сиропом. Дуже-дуже крутим сиропом. От буде сезон, і я зроблю обов'язково такий ролик, Рецепта такого варення. Ну, от такий от обід я сьогодні приготувала. Може, комусь щось було корисне для себе, може, хтось щось взяв, буду дуже рада. Пишіть коментарі, мені дуже цікаво ваша думка. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за увагу, дякую за вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.